Боже, вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла, які вчинив Ти, часи їхні, часи давні. Рукою Твоєю Ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а Твоя рука і Твоя сила, і світло лиця Твого, бо Ти благоволив до них. Боже, Ти цар мій, Ти той, що даєш спасіння Якову. З Тобою, як рогами, поб'ємо ми ворогів наших в ім'я Твоє, потопчемо тих, що повстали проти нас. Бо не на лук мій я надіюся, і меч мій не спасе мене, а Ти спасеш нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки. Нині ж Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на заколочення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій і не підвищив ціни на нього. Ти на глум віддав нас сусідам нашим, на посміх і зневагу всім, що навкруги нас. Ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми. Щодня сором мій переді мною, і посоромлення вкриває лице моє від голосу ганьбителя і наклепника, від погляду ворога і месника. Все це прийшло на нас, але ми не забули Тебе і не порушили завіту Твого. Не відхилилося від Тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї. Коли Ти смирив нас у землі злостраждань і тінню смерти покрив нас. Бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого, бо Він знає таємниці серця. Але за Тебе, Господи, вбивають нас кожен день, і ми стали, як вівці, що призначені на заколення. Встань, Господи, чого спиш Ти? Прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє, забуваєш скорботу та біду нашу, бо душа наша принижена до пороху, і серце наше в землю втоптане. Воскресни, Господи, поможи нам і визволи нас імені Твого ради. Амінь.